Не кажи неможливо, бо повернеться сонце, зробиш крок саме з тих, і по-іншому все. І відчуєш щасливо, що попав ти у тон цей, де шум гамір затих, і радість доля несе. Не кажи, вкотре круг безкінечних повторів, варіації все, що можливо своє, а напруж лише слух. Он співають, як зорі, яких дивних пісень, і радість в них виграє. Вічна драма життя буде йти своїм ходом. Таїна для людей, несповіданий шлях. Ще не все, ти затям, те усе прийде згодом. А допоки твій день, і ти в Божих руках.